У мене такий класненький ноутбук Legion Lenovo. Ігровий, ну але трошки вже не свіжий ігровий, але ігровий все ж таки. Включаєш, включається. Клієнт каже, не включається. Але у мене включається. Я, правда, не перевірив його, одразу поліз робити і з'ясував дещо. Ну, по-перше, якщо то включається, то не включається, проблема може бути з процесором. Зараз поясню. Е, ну тут ще з'ясувалась така штука. Всередині була оперативна пам'ять. Ця по заводу йшла, а, а ця була додатково встановлена. Тобто клієнт не дуже там заморочувався, щоб підібрати і так далі. Тобто вони трошки конфліктували, писала помилку, але писала помилку оперативної пам'яті. І ця помилка може бути пов'язана з процесором. Майстри, майстри більш досвідчені, ніж я в ремонті ноутбуків, вони кажуть, що у них проблема з процесором у цих ноутбуків. Ну і взагалі, в принципі, всіх геймерських часто проблема з процесором, там з відеокартою і так далі. Перегріви, бо не часто люди там чистять і профілактику невчасно роблять і так далі. З процесором така штука. От я беру іншу плату для образця, для того, щоб показати, як це виглядає. Це плата від іншого пристрою, а тут процесор вже знятий. І ми бачимо, що під процесором от так от якось. Тобто це контакти, кульки припою, припою. І вони посліпались, позбільшувались, тобто щось, щось відбулося. Або це перегрів, це теж, це Smart T V грілось дуже сильно, бо Smart, розумієте, це ж навантаження все ж таки. Процесор маленький, гріється воно, звісно, капець, як пічка. І поступово, якщо неякісний припій, ну, Lenovo, звісно, гади, якщо чесно. Тобто дорога машинка, а вони неякісний припій ложать, кладуть, напаюють. От, і тому з часом воно просто розвалюється, воно крошиться і так далі. І треба накатати нові шарики. Це робиться під мікроскопом, ну, відповідно, щоб процесор стягнути, це треба обладнання, ну, це не дешева процедура, коротше кажучи. Раніше можна було прогріти, тобто встановлений процесор, ну, ще встановлений, тобто не знімаючи його, прогріваєш феном, воно вирівнюється і так далі. Ну, це, по-перше, на удачу, а по-друге, деякі серії процесорів піддавались такому, а деякі помирали, а зараз взагалі помирають всі, в принципі, ну і прогрів, ну, ні до чого хорошого не приведе.